У Тернополі визначили переможця конкурсу на кращу концепцію реконструкції старого парку. Цими днями завершила свою роботу конкурсна комісія. На завершальному засіданні вона із доопрацьованих проєктів, які були відібрані раніше, обрала найкращий.
Попередньо було визначено три найкращих пропозиції. Комісія направила рекомендації, які слід було врахувати і допрацювати. Ми отримали доопрацьовані пропозиції серед трьох кращих, крім того, отримали ще деякі додаткові пропозиції, яких раніше не було. Сьогодні комісія всіх розглянула, сьогодні визначили переможця.
Дійшли згоди, що все-таки той проект і та ескізна пропозиція під номер 7 найбільше відповідає вимогам конкурсу. Вона відповідає самій назві старого парку, максимально зберігає ті зелені насадження, які ще вже є багаторічними ще з тих первісного закладення парку.
Цей варіант дійсно стоїть на порядок вище від інших по виконанню завдання, яке ставила і міська рада, і рекомендувала комісія. Його допрацьовувати можна, його потрібно допрацьовувати. Це тривалий процес, але віримо, що архітектор справиться із цією роботою.
До участі у конкурсі долучилися не лише місцеві архітектори та проектанти, а також фахівці із Дніпра, Маріуполя, Львова, Хмельницького та інших українських міст. Згідно з рішенням конкурсної комісії, переможцем конкурсу визначили проект організації «Улун Архітект», автор Вадим Молостюк із міста Дніпро.
В парку передбачено, перше, те, що ми хотіли зробити, це місця вшанування українських героїв, починаючи з попередніх часів і до героїв нашого часу. Передбачено окремо зони для відпочинку молоді, спортивні, відпочинкові, дитячі майданчики. Все це враховано.
Враховувалась думка молоді, і дуже приємно, що та концепція, яка отримала перемогу на сьогоднішньому засіданні, вона в собі включає фактично всі ті побажання, які подавала молодь. Це і амфітеатр, і розширена спортивна зона, і відпочинкова зона разом з фудкортами.
Для оновлення старого парку передусім замовлять проектно-кошторисну документацію, зазначають у міській раді. А уже після завершення війни та здобуття Україною перемоги проект будуть реалізовувати.